Доброго дня. Це, виходить, вже третє відео по огородництву. Я як починаюча людина не можу себе назвати фермером, тому що об'єми не ті. Але це, як я обіцяв в першому відео, це третій город. От. Отже, що у нас тут? Тут кукурузка, таке вже позаростало. Дощі йшли і навіть сьогодні. От сьогодні вже така ясненька погода. Вже така класна, сусіди обгортають, тому що віконце знайшли. Я думаю, сьогодні вже дощу не буде. Погода показує, може завтра щось ще там виліє. І ще наступних 2 дні потім така сама, вранці буде дощик, таке щось поморосить, потім знову така ясна погодка. Тобто віконце для того, щоб обгорнути картоплю, буде чудове. До речі, картопля Белароса. Вдобрював нітроамофоскою. Прекрасно, як на мене. От, це їй 29 днів після посадки. Ну, я задоволений результатом як для першого разу, для такого масового першого разу. От. Кукурузка щось не лізе, але треба просапати. Часу немає. От. Зараз якраз і займаюся обгортанням. Тут викосив дорожку, от, щоб все було гарно. Далі у нас буряки, щось не можу зрозуміти, тут один-два штучки, там далі, а посередині більше, ну як, більше взійшло. Хоча садив так рівномірно, тут взійшло ось. Ну, де-не-де, я не можу зрозуміти, як це працює. В одному місці зійшло, в іншому не взійшло, хоча все проростив. Ну, мало б взійти, ну нехай там скільки, відсотків 70 мало взійти. Садив дуже густо, на всякий випадок. Ну ось воно. Ось пішли, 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 пішли. Ну, подивимось, як воно буде. Ось рядочок. Кріт порив, собака дика ось. Це він сюди ось дійшов. І ось дорожка крута. Іде, іде, іде. Де ми? Ось. Іде, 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 іде. Собака. Ось. Хопа, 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 хопа. Ось іде, іде, іде. І десь в корчі туди заходить.
Зараз глянемо, що в нас тут зійшло, що не взійшло. Зійшло, по-моєму, все. От. І ось ще буряки. Ну, тут я вже так психанув, прям вирішив четвертий ряд не робити і просто так насипав буряка. І так, посходило добряче, треба полоть, часу немає. Треба сапати, дощі йдуть. Тут у нас получається морква. Я б сказав би по всім культурам, які я посадив, як вони називаються, там получається десь 33 культури, але така <laughs> фігня відбулася, що те, що повикидала десь відсотків 80 моїх упаковок з назвами, не питаючи мене, ну що, піздюлей получить. Таке. Коротше, тут морква. Ось. Ну, дома рясніше взійшла. Хоча садив десь на 2 неділі пізніше. Потім покажу. Це все проривати треба. Буде час, прорву. Ось горох зійшов. Ну, горох то зрозуміло. Хто любить горох, той мене зрозуміє. Ось він. Тут 75 луночок зійшло, по 2-3 штучки. Десь і 4. Нічого його підв'язувати не буду, поливати не буду. Тут завжди на полі без поливання, без удобрення прекрасно родить горох. От, чесничок. Ось, чесничок зійшов. Хворів, дуже хворів. Але воно, ну, я думаю, це із-за того, що холода були, потім волога далась. От, і він отакий от весь був покручений. Ось отакий от був покручений. А потім нормально. Привик, тепло пішло. От, єдине, що погано, що вологи багато. Може хворіти, не знаю, може оброблю, але знову ж таки і ще будуть дощі мінімум 4 дні і будуть такі рясні. Але, ну, надію, що він відійде весь. Знову ж таки, треба буде дивитись, чим його обробити. Запитаємо в штучного інтелекта. В принципі, як і це все садилося за його допомогою. От, цибуля. До речі, буряк, цибуля, часник і морква купував насіння В Одесі. От, замовляв новою поштою. От. Все посходило, все працює. Ну, я не знаю, як там може не працювати. Це також у нас, до речі, два види цих кабачків. Ось, кстати. Посадив тут 5 штук непроросших насінин. Ось одненька полізла. От. Пупсик буде. От. Тут немає, згнили, скоріш за все. Ось два штучки вилізло, красавчики. Тут три штучки вилізло, також все треба проривати сьогодні. Сьогодні-завтра. Ось вилізли гарнюні. Все буде. Значить, волога їм таке до одного місця. Ось один виліз. До речі, тут лунка неначе ось тут мала бути, а виліз збоку. Це значить, я десь там не в тому місці паличку поставив так. <laughs> Тут це вже, до речі, у нас інший сорт іде. Он. То один сорт, пізніше трошки назву. І це інший сорт. Ось один, два. Тут не виліз. Абсолютно. Десь він чи згнив, ну, незрозуміло. Ось один і ще один. Це у нас один, два, три, мабуть, чотири і п'ять. Це один сорт, це виходить кущовий. Він не плететься. От. А це ці, які плетуться. От. Ну, подивимось, що з них вийде. Це, виходить, голландські, а це наші бориспільські. Ну, під Борисполем насіння. Та, і насіння, до речі, в основному це з-під Борисполя, десь там вони вирощують його. От. І продають іменно з-під Борисполя. А це я взяв в селі кукурудзу попкорнову. Посадив, виходить, скільки? Ну, два качанчика маленьких. Качани в них дуже маленькі. Там два качана вистачає на одну сковорідку, це повна миска попкорну виходить. Весь лускає, дуже класний. Це я в селі взяв два качанчика, розсадив, і ось як рясно. Пішли, пішли, пішли. Це ми ось прорвали зліва бур'ян, тут такий стояв по коліно. А воно ось 4 дні пройшло і вже в міжрядді. І наскільки швидко виріс, тому що дощі пішли. Ну, що буде, то буде, подивимось. Знову треба все сапати. Але то, я думаю, нічого страшного.
Сьогодні четверг, п'ятниця. За 2 дні, я думаю, все зробиться. Нічого. Так що ось таке у нас. До речі, жуки з'явились, але я думав, що буде все набагато гірше. Воно, козел малий. Чи коза, то коза. Буду кропити, мабуть, днів через 7, десь через недільку, коли дощі тільки-тільки скінчаться, якраз обгорну. Бадилля максимально вилізе за цю неділю. Бо якщо зараз покроплю, я так вважаю, якщо зараз покроплю, то не все листя буде оброблене. І ну, половина фактично, половину з'їсть жук. Тому краще я почекаю ще недільку, нехай він трошки зараз там яйця повідкладає, уже нове покоління коли появиться, тоді два рази оброблю, там через неділю оброблю перший раз, потім через неділю другий раз. І вже подивлюсь по результату. Якщо треба буде, то вже третій, ну то вже капітальний буде останній. Чим буду оброблювати, я покажу. <clears throat> Тому якось так. Вперед працювати. У нас немає часу на відпочинок. Так що дякую за перегляд. Пізніше все покажу.